Вітаю, друзі! З вами тринадцятий і ви знаходитесь на каналі тринадцятий воїн. А сьогодні в нас неділя вечір. На основі я вже встиг закрити повністю доручення гільдії. Там зараз іде запекла боротьба нашої гільдії за друге-четверте місце з двома іншими китайськими гільдіями. І чим ця боротьба закінчиться, побачимо завтра, коли буду відкривати подаруночки, ну і будемо підбивати підсумки доручень. А я зараз знаходжусь на Твінові, маю трішки вільного часу, і сьогодні ми будемо з вами говорити про гру на запалі. Тема дуже цікава, тема болюча, особливо для е, нових гравців, для недосвідчених гравців. Ну і воно не дивно, тому що кожен починає грати, розвивати свій аккаунт, будувати щось, будувати якісь війська. І всі, без виключення нові гравці, які не мали досвіду гри до цього, звичайно ж бояться запалу. І це нормально, це нормальне відчуття, тому що, звичайно, коли виходиш на запал, замок є незахищений, на протязі п'ятнадцяти хвилин ви не можете одягнути щит, і вас можуть атакувати як соло-атаками, так і збором можуть атакувати. Тому це нормальне відчуття, тут немає нічого страшного. І, звичайно ж, кожен з нас, кожен з гравців lordsmobile, які знаходяться в цій грі, всі ми, мабуть, знаходимося тут ну, по тій причині, по причині отримання якихось емоцій. Або отримання позитивних емоцій, або хоча б не отримати негативні емоції. Але ситуація, коли ваш замок палає, лідера забрали в полон, вона взагалі ніяк не відноситься до, скажімо так, ситуацій, де ви отримуєте позитивні емоції. Тому сьогодні поговоримо про гру на запалі. Мені, звичайно, буде складно описати для кожного окремого замку, окремого випадку, тому що я не знаю, хто з вас, на якій стадії розвитку знаходиться, як у вас прокачаний ваш замок і тому подібне. Я в загальному буду зараз розповідати для новачків, як рухатися по грі, для того, щоб брати активну участь у бойових діях в грі і вміти захистити свій замок, вміти не втрачати багато військ. Отже, для будь-якого початкового гравця, гравця-початківця, основна ціль цієї гри – це відкриття Т чотири військ. Звичайно ж, відкриття Т чотири військ пов'язано з такою великою рутинною роботою у вашому замку. Потрібно побудувати дуже багато будівель на двадцять п'ятий рівень, потрібно відкрити двадцять п'яту академку, потім після відкриття провести певні дослідження для того, щоб дістатись до Т чотири військ. І поки ви всім цим займаєтеся, у вас є час для того, щоб підготувати свій замок, підготувати свій аккаунт до е, військових якихось дій. Що я маю на увазі? Доки ви рухаєтеся до відкриття Т чотири військ, потрібно займатися наступною роботою, наступними речами. Це формувати шмот на солянку. Е, дивіться, я покажу, зараз знаходжусь на аккаунті Твіна, тут буде трішки наглядніше для початківців. <clears throat> Покажу приклад соляночного шмоту на своєму аккаунті для того, щоб ви орієнтувалися, що вам потрібно збирати. В першій руці це може бути або розбивач черепів череполом, або може бути клинок льодокрила. Два варіанти для е, солянки. Е, для шолому це може бути шолом королеви бджіл, і також може бути шолом звіра. Він у мене не зібраний на цьому аккаунті, але ви зможете подивитися. Це, ця шмотка також добре заходить в солянку. Е, щодо броні, тут варіанти два. Це може бути вогнетривка броня, або як варіант можна от таке хутряне пальто збирати, але все-таки я рекомендую збирати вогнетривку броню. Щодо е, ніг, тут також два варіанти: або штормові тасети, або ж е, поножі дракона з сету чорнокрила, вони також в соляночку добре зайдуть. Щодо другої руки, тут я радив би все-таки збирати хутряні рукавиці. Може бути тут ще правиця дракона, ну і вже на крайній випадок можна використати вічний рукопис, отаку от шмотку, але хутряні рукавиці будуть самим кращим варіантом. Ну і щодо прикрас, варіантів небагато, як ви бачите, тут у мене стоять кубки Ненажери, божественний кубок, або кубки Вівіан, хто як називає цього моба, два штуки, і в третьому слоті знаходиться кіль... каблучка гниття, кільце Магота. От такий от набір солянки, орієнтовний для вас. Можете подивитися в мене на каналі, є відео детально про соляночний шмот. Далі, крім того, що щоб збирати шмот, потрібно його напічкати камінцями. Дивіться, я роблю на своєму твінові, на цьому аккаунті упор все-таки на солянку, на моносети я взагалі ніякої уваги на даний момент не звертаю, тому солянку комплектую камінням наступним чином. В кожній шмотці в мене стоїть, стоять камінці на три типи військ, тобто на піхоту, на лучників і на кавалерію. В будь-якій шмотці, яка зараз є, кругом різні типи камінців. Тобто вони дають максимальні стати і е, більш-менш рівномірно розподіляються взагалі стати на всі три типи військ. Тому що ну, для е, аккаунту, який більш буде націлений на прийом, на прийняття атак якихось ворожих, це буде краще. Наступне, що ви повинні робити, це прокачувати героїв. Покажу швиденько в першу чергу кого. Е, Лицар Рос в першу чергу, герой на кавалерію, але тут є такий стат, як бонус атаки армії двадцять відсотків, дуже корисний стат. Наступний герой – це Гоблін-підривник, герой на стрілків, але також тут є такий стат, як бонус атаки армії двадцять відсотків. Ну і зазвичай ще на стіну ставиться такий от піхотний герой, як Хранитель клятви. Це, ну, я вже сказав, піхотний герой, тут стати на піхоту, атака є вже піхоти. Ще варіант може бути стрілків, герой на стрілків, Снігова королева. Тут, бачите, всі стати пов'язані з стрілками, атака є вже стрілків. Ну і ще як варіант, це ще один кавалерійський герой може бути, Дитя світла, тут також, бачите, стати на кавалерію тридцять відсотків, атаки кавалерії п'ятдесят за кавалерію. Оцих героїв раджу прокачувати в першу чергу для того, щоб ви їх могли поставити на стіну. Потім вже можете прокачувати всіх інших. Наступне, що вам потрібно робити, проводити потихеньку дослідження, поки ви рухаєтеся до Т п'ять, ой, вибачаюсь, до Т чотири військ. Що я маю на увазі по дослідженнях? Давайте подивимося. Ну, звичайно, вам потрібно буде прокачати економіку, бо без неї ніяк Т чотири не відкриєш. Е, стіна не качайте, не прокачуйте. Ні перше дослідження, ні друге дослідження на стіну не робіть. Е, військове дослідження. Тут, звичайно ж, будете рухатись до Т чотири військ, а після того, як їх відкриєте, потрібно буде робити оці дослідження, які йдуть нижче. До контртипів, і контртипи дуже бажано прокачати, дуже бажано.
Ну, полювання, само собою, потрібно робити для того, прокачувати, для того, щоб е, активно полювати на мобів і, е, скажімо так, через полювання отримувати гарні плюшки у вигляді прискорів, у вигляді ресурсів, у вигляді сапфірів, можливо, якихось навіть рідкісних компонентів. Далі потрібно також прокачувати покращення армії. Тут я рекомендую е, вести дослідження до збільшеної армії один, тобто це дослідження дає вам плюс один марш на карті королівства. Ну і, звичайно, далі, зараз я на трені рухаюся до субсидій на Т чотири війська. Також дуже корисне дослідження, тому що Т чотири будуть у вас дуже багато з'їдати ресурсів при їх тренуванні або при їх лікуванні. Це щодо досліджень. Ще що забув тут сказати, бажано, дуже бажано відкрити третій слот фамільяра. Гілка досліджень битва фамільярів, третій слот, він відкривається без витрати, без витрати фоліантів, от такі от предмети рідкісні, так, тому можна спокійно також досліджувати, тому що, ну, бажано, щоб у вас на стіні було три фамільяри. Крім слота, крім дослідження відкриття третього слота фамільярів, потрібно прокачувати паралельно і самих фамільярів. Що б я вам порадив в першу чергу? Прокачувати грифона, військовий талант на максималках він буде виглядати так. Підвищує атаку армії на двісті відсотків коли, на десять секунд, коли десять відсотків ваших військ загине. Це саме для захисту фамільяр. Єдине, що прокачується військовий навик за жовті сферки. Збирати їх, ну так, не зовсім швидко вийде, тому потрібно швиденько починати, відкривати і починати е, прокачувати цього фамільяра. За червоні сфери я вам рекомендував прокачувати злобний довгоносик, Хепрі його ще всі називають, бойовий навик у нього на початку битви підвищує ОЖ вашої армії на п'ятнадцять відсотків. Це досить гарний буст на виживаємість для вашої армії. І третього фамільяра, якого я рекомендую першочергово відкривати і прокачувати, це Акваріус. Бойовий навик прокачується, як і довгоносик, за червоні сфери, і він понижає уже ворожої армії на п'ятнадцять відсотків на самому початку битви. Тобто не потрібно, щоб виконувалися якісь умови. От такий от набір фамільярів я порадив вам, ну, першочергово встановити на стіну. Ну і ще що потрібно зробити, що потрібно робити в процесі для того, щоб бути готовим до гри на запалі. Також потрібно прокачувати артефакти. Я зараз тут дуже зупинятись не буду сильно, але скажу про те, що потрібно прокачувати от такого типу артефакти, які будуть давати вам стати на два типа військ, саме стати на атаку і стати вже на третій тип військ. Взагалі, старайтеся першочергово не прокачувати ніяких артефактів, які там фермерські, наприклад, дають якусь там швидкість збору ресурсів або тому подібне. Старайтесь качати бойові, тому що прокачувати артефакти, також граючи free-to-play, дуже-дуже складно. На артефактах зараз дуже загострювати увагу не буду, зупинятись не буду, по артефактах обіцяю, незабаром буде окреме детальне відео на каналі. Ну і ще що потрібно зробити, це підготувати слот для талантів, природний талант, в якому розкинути таланти на бойові. Що це мається на увазі? Ви повинні підготувати слот, так як він у мене підписаний, наприклад, у мене війна, вар написано, ви можете підписати по-іншому, і очки ваших талантів розкинути на ліву сторону, саме на ті скажімо так, ячейки, які дають бойові стати вашому війську. Як бачите, я розкинув на здоров'я загону, потім, і також рекомендую відкрити все донизу і потім знизу фулити здоров'я загону, атаку лучників, кавалерії, піхоти третю на фул, а там уже далі потрібно буде розкидати по залишковому принципу для того, щоб підрівняти ваші стати на солянці. Ну, також зараз детально загострюватись на цьому не буду. От в такому напрямку ви повинні рухатися на початку взагалі розвитку свого аккаунту, доки не відкриєте Т чотири військ. Але, в принципі, є варіанти для новачків два. Перший варіант – це можливість побудови соло-пастки і гри на соло-пастці. Але, дивіться, гра на соло-пастці, вона не передбачає того, що аккаунт буде виходити на запал, тому що соло-пастка на запалі, ну це самовбивство, це просто самовбивство. Вас можуть підловити або декількома, багатьма атаками, соло-атаками вороги, або можуть повісити на вас збір, і вашій соло-пастці буде просто, ну, просто капець. Тому зараз цей варіант розвитку аккаунту ми не розглядаємо, а розглядаємо такий універсальний варіант для початківців. Зараз я розповім, що це саме буде. Е, дивіться, для того, щоб ви могли більш-менш активно брати участь у військових діях вашої гільдії, що взагалі мається на увазі військові дії гільдії? Е, тобто це дії пов'язані саме з виходом на запал вашого замку. Взагалі, які варіанти виходу на запал можуть бути? Це, наприклад, зборять вашого согільдійця і йому потрібно укріплення. От ви вкидаєте якісь війська в замок співгільдійця в укріплення для того, щоб зберегти його замок, доки там, наприклад, до нього хтось додзвониться, він зайде, поставить щит, або взагалі співгільдійця вашого піймали на запалі там і зазборили. Ну, можуть бути різні варіанти. Тобто перший варіант – це укріплення замку співгільдійця. Другий варіант – це вступ в бойові збори. Тобто ваші співгільдійці зборять когось, хочуть підпалити якийсь замок, і ви також вступаєте в збір для того, щоб наповнити збір повністю, і це також буде передбачати вихід на запал. Ну і третій варіант виходу на запал – це просто банальне грабування, наприклад, пустих замків для того, щоб забезпечити свій замок ресурсами. От такі от три варіанти виходу на запал взагалі існує для гравців. Дивіться, ну і що я рекомендую для того, щоб ви могли і активно брати участь у бойових діях, і могли ефективно, скажімо так, зберегти свої війська і зберегти свій замок. Я рекомендую наступне. Зробити все те, що я перерахував перед цим, а щодо військ побудувати наступний склад військ. Орієнтовно десь в районі трьох, можливо, три лями двісті тисяч військ. Поясню чому і поясню, який склад. Я б рекомендував вам зробити десь по дев'ятсот тисяч кожного Т чотири. Це буде в сумі два лями сімсот, там, можливо, два лями вісімсот Т чотири військ. І до кожного Т чотири зробити подушку Т два військ. Тобто там десь по сто тисяч можна зробити, ну, щоб в сумі у вас було десь три мільйони. Пояснюю, чому так. По-перше, ви можете, вкидаючись в збори, вкидатись ефективно з Т чотири військами і кидати якусь подушку Т два військ, щоб у вас, ну, не тільки Т чотири йшли в гроб і йшли в лікарню, тому що вони дуже дорогі, їх відновлювати, лікувати або тренувати заново, ну, дуже дорого буде, дуже складно. Тому отаку невеличку подушечку з Т два військ можна також натренити. А чому саме е, таку кількість, як три мільйони, три мільйони двісті тисяч. Е, дивіться, розповідаю чому. Тому що, от, наприклад, виходимо на карту королівства, розглянемо ситуацію. Е, ви знаходитесь на запалі. Наприклад, е, ви вкидалися в збір або кріпили свого співгільдійця, і потім на вас звернули увагу. Ну, звичайно ж, якщо ви виходите на запал, саме перше, що потрібно зробити, це вімкнути контррозвідку і зразу ж одягнути бойовий шмот, щоб бути готовим до прийому атак соло. Але якщо, наприклад, противник засумнівався, чи зможе він вас пробити соло, і противник вирішив вас зазборити. Таку кількість військ, як три мільйони, три мільйони двісті тисяч військ, ви спокійно можете заховати, не приймати збір. Тобто, ну, не приймати збір у вас не вийде, бо ви на запалі, ви нічого не зможете зробити. Зможете кудись відлетіти подалі на карті, але щит одягнути не зможете. В будь-якому разі ваш замок буде доступний для атаки противника. От, ну, візьмемо атаки противника збором. Тому що ви робите в такій ситуації? Е, відлітаєте подалі, бажано треба стати на е, безплідні землі. Наприклад, от відлітаєте на форт і отут стаєте на краю е, форту, який найдалі знаходиться від того зборщика, який вас зборить. Просите укріплення від своїх співгільдійців. І далі що ви робите? Ви активуєте максимальний розмір армії, буст п'ятдесят відсотків. Можливо, він у вас є, можливо, його у вас немає в запасі в сумці, але не лініться, не, ем, скажімо так, не бійтеся витратити п'ять тисяч сапфірів і все-таки скористайтеся цим бустом. Це буде в будь-якому разі дешевше, чим у вас зайде збір, і вам доведеться потім якусь частину армії відновлювати. От в будь-якому разі. Активуєте от такий от буст розміру армії. І що ви робите далі? Просите своїх співгільдійців, або щоб вони підлетіли до вас, або знаходите там координати свого вулика, е, і робите наступні речі. Ховаєте лідера в підвал. Неважливо, на одну годину, на чотири, на дванадцять. Дивіться, в мене з лідером може зайти зараз двісті п'ятдесят сім тисяч військ. Е, тобто, якщо ще додати половину, це десь сто двадцять п'ять тисяч, то це буде триста вісімдесят тисяч, зайде в підвал. А потім, коли ви сховали лідера, ви собі спокійно ховаєте е, війська свої е, у форпости до своїх співгільдійців. Зараз знайду на карті десь замок е, з нашої гільдії, для того, щоб вам це продемонструвати. От, є замки з нашої гільдії, форпост. Вибираєте, ну тут у мене, оскільки лідер у мене не захований, звичайно, лідер доступний, але автоматом просто отут вибираєте автовибір кількість героїв і автовибір кількість військ. І у вас тут буде триста сімдесят п'ять тисяч військ, ви зможете заховати в одному марші. Тобто, давайте порахуємо. триста вісімдесят тисяч військ ви ховаєте в підвал, і якщо у вас відкрито в замку шість маршів, я вже говорив в дослідженнях, що збільшена армія один – це також певний пріоритет для досліджень. Дивіться, відкриваєте замок, дивитеся, ліміт армій на карті шість армій. Тобто ви можете в форпости до согільдійців заховати шість маршів по триста сімдесят п'ять тисяч. А в сумі буде з підвалом, в який ви заховали триста вісімдесят тисяч, це ви зможете сховати два мільйона шістсот, десь два мільйона сімсот тисяч військ.
В першу чергу рекомендую ховати, звичайно ж, Т чотири війська. Ну, а все, що залишиться у вас в замку, це десь приблизно чотириста тисяч військ. Ну, бажано б, щоб помістилося в вашу лікарню. От у мене лікарня на даний момент шістсот сімдесят дві тисячі військ. Тобто, навіть якщо там зайдуть збором противники, залишки Т других військ ляжуть у вас в лікарню, їх буде дуже легко відновити. Не так дорого по ресурсах, не так дорого по прискорах. От такий от варіант для того, щоб ефективно грати, ефективно брати участь в якихось бойових діях і, наприклад, ефективно ховати війська, або ж, е, дивіться, наприклад, вас не зазборили, вас е, там противник намагається пробити. Якщо ви будете знаходитися на бойових талантах, на одягненому військовому шмоті, тобто так, шмот буде у вас одягнутий, і бажано, дивіться, знову ж таки, знаходитися на стрілковому клині. Це сама універсальна побудова така, сама важка побудова для обнулення. Звичайно ж, все залежить від того, скільки у вас війська буде в замку, наскільки ви зможете там побудувати, наскільки у вас добре прокачаний шмот, наскільки добре пофарбовані каміння. Е, дивіться, чим вище у вас стати, тим можна менше буде мати війська в замку, е, і тим сильніших ворогів ви можете спокійно приймати. Чим менші у вас будуть стати бойові, ну, звичайно, тим більше війська в замку треба, і тим, е, скажімо так, слабших ворогів вам можна буде приймати, а сильніші замки, можливо, вас будуть навіть соло пробивати. Все залежить від того, чим вони будуть атакувати, яким типом війська, чи встигнете ви подивитися, зорієнтуватися, змінити побудову під контртип того війська, яким атакують вас. Ну, це все потрібно буде пробувати, робити, і це все буде приходити до вас з досвідом. Ще на чому хочу зупинитися, е, які такі основні помилки роблять гравці-початківці, коли мають невелику кількість армії і намагаються цю невелику кількість армії, будучи на запалі, кудись заховати. Перше, що не варто робити, це ховати війська в табори. Або поряд із замком, тобто, коли вас атакують і ви, або там на вас збір повісили, і ви хочете свою армію кудись заховати, тому що, ну, розумієте, що, мабуть, не зможете прийняти ефективно. Взагалі, от коли ви ходите на запал, чи вступаєте в збір, чи кріпите співгільдійця, і ви не впевнені, знаєте, що там в королівстві є сильні акаунти, які там використовують бота, який показує, коли якісь замки виходять на запал, або з якихось замків падає щит. Я б вам радив не стояти отак посеред королівства. Тобто робити телепорт на безплідні землі. На безплідних землях знаходитися, поки ви знаходитесь на запалі. Тому що навіть якщо вас проб'ють, після першого невдалого прийому, після першого е- пробиття вашого замку, ваш замок просто викине десь на рандомну точку на е- карті королівства. І ви повинні зразу не зупинятися, а постійно натискати, е, постійно натискати рандом довільну телепортацію і стрибати по території королівства, доки у вас не залишиться запалу хоча б менше чотирьох, менше п'яти хвилин, тобто поки вас не зможе наздогнати збір.
Але якщо така ситуація трапляється, що ви хочете заховати свої війська, як я вже розказав перед цим, ховаєте в підвал, ховаєте в форпости з замків свого, своїх співгільдійців, не робіть наступні помилки. Ніколи не ховайте війська в табори. Або поряд із своїм замком, поки ваші війська рухаються в табір, наприклад, от дивіться, я сюди запускаю, для прикладу, марш. В оцю точку може зробити точний телепорт замок противника, потім робить ер те пе, і ваші війська тупо розбиваються об його замок. От такий варіант. Другий варіант, якщо ви біля свого замку в табори поховаєте свої війська з лідерами, велику кількість військ, ваші табори просто можуть проатакувати і знову ж таки ваші війська відправити в лікарню, відправити в гроб і тому подібне. Друге, що дуже часто роблять початківці, яку помилку, вже в принципі всім відома, це, але багато ще гравців купуються на це. Це відправляють в намаганнях заховати свої війська, відправляють свої війська на плитки. Тобто, від, от таким чином, автозбором, тут, автовибором е, героїв, автозбором е, максимальної кількості армії, максимальну кількість, е, скажімо так, збиральних військ відправляють на плитку. Що робить противник? Досвідчений противник підлітає до плиток, на які ви відправили війська, кидає туди на плитки свої війська, протискає е, такого фамільяра, як Ріно, миттєве збирання використовує, так? Ці плитки збираються, і потім виходить так, що ваші війська рухаються просто на пусту точку на карті. Ну і знову ж повторяється ситуація, яку я вже описував раніше. На цю точку робиться точний телепорт, робиться ер те пе, і ваші війська тупо розбиваються об замок противника. Тому отакі дві самі поширені помилки, не робіть їх, не ховайте війська в е, табори і не ховайте війська на ресурси. Свої війська завжди ховайте до замків співгільдійців. От такий от варіант. Звичайно, що з такою кількістю військ збори не поприймаєш, але тим не менше. Враховуючи все те, що я сказав вище, ви можете активно, наприклад, брати участь у бойових зборах своїх співгільдійців, укріп кидати для, також для своїх співгільдійців. Ну і, наприклад, там літати по карті, якщо е, в корі, в королівстві вашому немає ботів бойових, які зразу покажуть те, що ви знаходитесь на запалі. Можете літати по карті, там грабувати якісь замки трішки, але також це потрібно робити дуже обережно. З такою кількістю військ можна ефективно, можна обережно, не горючи, скажімо так, або навіть коли ви будете горіти, ви свої війська зможете, як я вже розказав, як ефективно розпихати, заховати, і таким чином можна активно брати участь у бойових діях. Навіть якщо станеться так, що ви проспали щит і вас там спалили, три мільйона військ – це не так багато. Якщо у вас доволі буде багато лікарень, розмір лікарні чималий, і за рахунок святилища, ну, з трьох мільйонів ви відновите назад десь два чотириста, два п'ятсот. Тобто у вас буде безповоротних втрат лише, ну, десь п'ятсот тисяч солдат. Це не такі великі втрати для того, щоб за ними там трястися і за цими втратами дуже боятися. Тому от перша, першочергово, для того, щоб почати воювати, рекомендую вам такий варіант.
Ну а якщо ви хочете вже далі будувати більшу кількість військ і приймати збори, це вже зовсім інша історія і зовсім інша тема для іншого відео, тому що шлях від трьох мільйонів до а в теперішніх реаліях для того, щоб більш-менш ефективно, нормально приймати збори при наявності стат на солянку хоча б там п'ятсот відсотків, то треба побудувати десь мільйонів двадцять війська. Мільйонів двадцять війська, ну і ще залежить від пропорції, скільки будете четвертих, скільки будете других. А це робиться дуже нешвидко. І оцей шлях від трьох мільйонів до двадцяти, його можна проходити по-різному, або постійно якось накопичувати війська і будувати, рухатися до такої кількості, як двадцять мільйонів, або накопичити прискори, накопичити ресурси і колись там за одне-два доручення гільдій побудуватись до такої кількості, але бажано це робити зразу, тобто побудувати і мати двадцять лямів військ, тому що такий шлях поступовий, він дуже підступний, вас зможуть зловити на запалі з малою кількістю, наприклад, там, коли у вас буде шість, сім чи десять мільйонів військ, а з такою кількістю прийняти збори зараз не вийде. Ви в будь-якому разі будете горіти, ну все залежить тільки від кількості втрат, які вам принесуть. Ну і ще наприкінець одну таку фразу, яку я вже говорив у своїх інших відео. Пам'ятайте, чим більше у вас стати, тим менше війська може бути в замку для того, щоб ефективно воювати. Приймати збори, я маю на увазі, на, на увазі приймати соло-атаки, приймати збори і тому подібне. Тому саме перше це стати. Це шмот, це камінці, це артефакти. Тому дуже великий акцент робіть на цьому. Наразі буду закінчувати. Якщо у вас залишились якісь питання по цьому відео, будь ласка, пишіть в коментарях. Дякую за увагу, всім до побачення.